Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про спільноту в YouTube. Вона, оця вкладочка, вона з'являється майже буквально одразу, коли там ви перші відео залили, отримали перші перегляди тощо. Це якщо ви тільки-тільки створили канал. А якщо у вас канал давно, то зайдіть, будь ласка, в свій канал і подивіться, що наразі тут замість вкладки «Коментарі» YouTube зробив вкладку «Спільнота», де можна просто зайти, подивитися коментарі саме з вкладки «Спільнота». Але бачимо, що спільнота, ось вона, це ми дивимось для людей, для всіх, тобто, що можна переглядати. А оце адмінка, тобто це YouTube студія, де можна подивитися аналітику, тобто тут спільнота всередині є, там, де аналітика. До чого я веду? Що це нововведення, мені здається, воно йому як місяць. Тобто я маю на увазі, що отут спільнота з'явилася замість коментарів. Для мене це сигнал про те, що вони будуть просувати оцю таку штуку, як спільноту. І що вони тут зробили? Тут є можливість додавати зображення, опитування, текстове опитування, вікторину і відео. Наразі я тестую конкретно поки що всі формати відео, щоб люди дивилися, читали тощо. Але сьогодні покажу просто статистику вам для роздумів, бо ми щойно-щойно почали тестувати цю штуку і рекомендую вам також протестувати, а потім у мене в коментарях написати, як вона працює у вас. Тож давайте почнемо з того, що я тут публікую останні, ну, тобто бачимо, що один рік тому, тобто просто всі відоси, які у мене виходили, я їх там публікую. Наразі у мене частота публікацій, мені здається, 6 ось таких публікацій, це ж публікації, ви ж розумієте, що це реально текст, публікація. Як це робиться? Ну, наприклад, я беру якесь відео, зазвичай він або бачимо, що автоматично підтягнув, ми можемо тут ось підтягнути відео, і додаємо якийсь текст. Зараз трошки вниз, бо отут бачимо додати, бо з'являється, бачимо, ось обрала, додати, бачимо, автоматично підтягнулося, і тут ось бачимо, що ми можемо якийсь текст написати і опублікувати або відкласти. Запланувати допис. Я, ну, звісно, планую всі дописи, <laughs> щоб не витрачати свій час. Бачимо, що, я не знаю, тут заплановані є. Так, бачимо, що у мене тут є зараз 3 запланованих. Окей. Тобто ми це можемо і планувати, вікторини проводити, текстове. Ну, наприклад, що ми можемо опитування зробити, чи проводити ефір, на яку тему проводити ефір тощо. І тут люди потім можуть залишати коментарі, ділитися і натискати «Подобається». Ті, хто підписники вашої вашого YouTube каналу і подивляться, а також мені здається, що сам YouTube органічно зараз просуває ось такі штуки. Автоматично сам органічно просуває. Чому я дійшла такого висновку? Бо я ось почала публікувати з 21 листопада, і бачимо, що в мене всі тут відоси, і бачимо, що тут навіть що люди ставлять подобається. У мене тільки відео, поки що тут нічого немає. Бачимо, що у нас тут, звісно, показів, тобто він реально показує, YouTube просто просуває ця штука. Що це значить? Якщо він покази робить, то деяким людям зацікавляться, деякі люди зацікавляться цими відосами, клікнуть, перейдуть, почнуть дивитися, навіть якщо вони підписники, але пропустили якимось чином це відео. Або це нові якісь глядачі. Це реально круто, це не займає дуже багато часу, а це може дати класний результат. Тож, ми подивилися по YouTube каналу MAVR, бачимо, що це я тільки почала робити, бачимо непогана статистика, бачимо, що він реально якось просуває ці штуки, бачимо, що перегляди є. Йдемо далі. Тут у нас не часта публікація. Тут бачимо, що у нас всього два сподобалось, 22 покази. Тут у нас бачимо, що люди реально клікають, подобається. Тут, можливо, не дуже така репрезентативна статистика. А ось тут, що ми можемо подивитися? Тут показів за останні 28 днів 5100. 5100 показів постів, публікацій. Просто задумайтесь про це. Сподобалось 179. Ось. І що ми бачимо? Що тут публікації зображення, не відосів. Тобто я відоси рекламую, але тут ребята роблять зображення, публікують, і бачимо, що воно реально дуже класно заходить. Ось. І бачимо, що за 28 днів, ну реально це класна статистика. Ну і звісно, що вона класна, бо тут дуже багато підписників, і тому чим більше підписників, тим краще. І тим можемо більше робити цих, сподобалося, більше цих показів. І, до речі, статистика з американського YouTube, бачимо, що ми можемо, ну це дуже великий такий канал, ми можемо подивитися, що це нещодавно статистика. Покази, подобається, підписники. Тобто, чисто теоретично, це, скоріш за все, органіка 100% тут є, новим людям показується, і люди реально підписуються. Підписуються просто через пости.
Тож, що я закликаю, просто робіть в YouTube пости в тому числі. В тому числі, наприклад, щойно виходить ваше відео, це ж вам, ну, нічого не заважає одразу зробити пост з цим відео в спільноті. Тож, реально рекомендую це робити, реально протестувати. Я тестую поки що, мені все подобається. Думаю, що чим більше буде статистики, тим буде краще. Чим більше у мене буде підписників, тим буде краща статистика. Ось, тому і вам рекомендую це робити. І, звісно, чекаю коментарі, як це спрацювало у вас. Дуже вам дякую.